У прадавні часи Україна потерпала від того, що чужинці забирали українських жінок у полон. Україночки були розумні, гарні, неначе сонечко, працелюбні, як бджілки. Багато горя це приносило їхнім родинам. Козаки ходили в чужинські землі звільняти з полону своїх коханих, і чорного суму на землі ставало все більше, і вже чужинські жінки сумували за своїми чоловіками, які змушені були битися з козаками. І дізнався про цю нескінченну ворожнечу мудрець і запитав у козаків і чужинців: що відбувається і чим це україночки кращі чужиночок? І чи подобається чужиночкам, що їхні чоловіки беруть у полон україночок? Чужинці відповіли: життя від своїх жінок вже немає, але ж якби ж вони могли готувати вареники так чарівно, як роблять їх це україночки, і що вже не один десяток рік у їхнього родового вогнища вони шукають відповіді на загадку, як начинка потрапляє усередину вареника. І зрозуміли добре козаки чужинські страждання, що ж то за життя без вареників? І запропонували відкрити магічну загадку вареникової начинки, але так, щоб їхніх жінок більше ніхто і ніколи не чіпав. І на додаток пообіцяли давати борошно справжнє, українське, а чужинці запропонували васабію як начинку у вареники, якої українці тоді ще не знали. З тих пір і працює в Україні Академія вареників, яка експортує цінних вареникових експертів аж по усьому світоньку. А українські вареники з чужинським інгредієнтом весь час беруть перший приз. Улюбленець долі на головному міжгалактичному варениковому фестивалі. Працюйте з інтересами, не плутайте жінок з бажанням наїстися вареників.